Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Світлана задає таке питання. Повернення Портнова можливе? Чи, вірніше, повернення Портнова можливо? Чи можливо, напевно, повернення Портнова? Я вже так трохи закрутила. Мої дорогенькі, у нас 30-та бригада, ми її збираємо на ремонт техніки. Під цим відео я закріплю коментар, в якому ви знайдете відео від військових, реквізити, Монобанк і, здається, цього разу хлопці дали Приватбанк. Ну що ж, поїхали. Дивимося, чи можливе повернення Портнова. Давайте так, наскільки я зрозуміла, він втік тільки після повномасштабного вторгнення. Ви всі пам'ятаєте ті списки Портнова, за якими потім і у Бучі, і в Ізюмі, і де ще ходили, шукали. Всі ви знаєте цього зрадника. Дивимося, чи тут треба трошечки. Давайте спочатку дивимося, чи взагалі можливе повернення Портнова в Україну. Я вже трохи додаю. Думаю, що так. Можливе повернення. Скоріше за все, це може бути на якихось виборах. Угу. Повернення можливе. Зараз будемо дивитися, за яких обставин. Ну, давайте вже, як я це, будемо дивитися, за яких обставин. Повернення можливе. За яких обставин? Зміна якоїсь ситуації повинна відбутися. Перемога. На чому перемога? Ага, я зрозуміла. Це як йому буде якась безпека. Для нього якась безпека, для нього якісь гарантії повинні бути. Якось так я бачу. Давайте тоді запитання. Його повернення, чи можливе воно наразі ні? Чи за Зеленського, чи вже коли каденція Зеленського пройде? Давайте так ще подивимося. За Зеленського, поки він ще є при владі, чи вже коли він піде, так? І давайте, ну, що там ще можна додати? За Зеленського. Прийде він за Зеленського ще? Ну, тут, знаєте, тут немає, коли сімка кубків, це невизначеність. Це так, знаєте, мрії, бажання, рожеві окуляри, ось, але не стабільно. Коли він піде? Коли він піде, Зеленський? А що він з Зеленським не подружив, чи що?
Дві дев'яточки. Ну, тут скоріше за все, щось, якісь гроші впираються. Якісь гроші. Ні, після Зеленського ні. Дивіться, а значить, тут скоріше за все ні. Якщо Зеленського не буде, і його не буде, він не повернеться, це не є повернення. Ось тут, хоча карта, вона йде, ну, як ІПСО, можна сказати, так, якісь мрії, якісь рожеві окуляри, як я вже сказала, невизначеність. Ось. То в якому випадку він може за каденції прийти? Угу. Може повернутися. Ви бачите? Ось тут ще поки Зеленський є за каденції, таке враження, ніби він його... Але наразі ні. Наразі ні. Дивіться, все рівно карти, значить, тут має бути ще якась особа, якась інша особа. Можливо, ви допишете, тому що я не знаю, хто це може бути, але, скоріше за все, як Зеленський піде. Тут, скоріше за все, Зеленський піде, але хтось тут має бути інший. От я не знаю, хто. Дві ці перші карти говорять, що так, можливе, як якогось переможця. Тобто, значить, з Зеленським не все так однозначно. Якась інша. А ну, зачекайте. Хтось, якщо буде проросійський, зараз туди так запитуємо. От бачите, хтось, якщо наступний президент, наприклад, так, якась ситуація буде, що буде проросійська людина, це скоріше, ви знаєте, у мене таке враження, скоріше, коли, як це називається, припинення вогню, ось затища якесь, це вже коли, знаєте, не будуть летіти ракети. Ось якось так. Ось по ці, я тут не одразу зрозуміла, тепер я розумію, коли буде, ну, не повністю перемога, бо я не бачу її близько, цієї перемоги. Або він прийде дійсно, коли буде перемога, остаточна перемога, і буде безпека, скажімо так, що його недоторканність, що його ніхто трогати не буде, от скоріше так. Чи це буде за Зеленського, чи це буде, коли Зеленський піде, ось тут не важливо. Тут важливо, що ось ці карти показали, коли буде вже йти до перемоги. Ось якось так.
Тобто, коли більш спокійні часи, давайте я скажу так, більш спокійні часи. Але тут не обов'язково, що Зеленський буде, чи хтось інший буде. Тут не, скажімо так, тут якась течія має бути. Тут людина має бути своя. Він може і за Зеленського прийти, і це. Тут головне, щоб війна закінчилась. Ось якось так. Ось якось так. Залізне якесь алібі у нього буде, залізне якесь, скажімо так, недоторканість якась, ось щось таке. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, що я відповіла на ваше запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!